А зараз, друзі, буде шок-контент, тому що я вам покажу машину, яку дешевше, мабуть, продати по запасних частинах, ніж вона е, продається в зборі повністю. Це ось цей оприскувач Horsch Leeb дві тисячі тринадцятого року. Він продається по дуже смішній ціні, враховуючи те, що він повністю робочий з баком на шість тисяч літрів і штангою тридцять шість метрів і по форсуночним відключенням на штанзі.
Доброго дня! У мене за спиною знаходиться дуже серйозний апарат. На нашій базі з'явився Horsch Leeb джі сі шість тисяч від відомої, від відомого бренда Horsch. Horsch у нас це німецький бренд, в принципі, на ринку він уже доволі давно. От. Дана модель джі сі шість тисяч причіпного оприскувача також, в принципі, відома і в Європі, і в Україні. На даній джі сі-шці у нас, значить, рік випуску дві тисячі тринадцятий, напрацювання на ній шістдесят тисяч гектарів. Сама модель говорить про те, що бочка у нас на шість тисяч літрів. До даного оприскувача маємо в комплекті також моніторку. От, він іде, так сказати, цілісний, комплектний. От.
Монітор Хорш.
Монітор Horsch. Да, монітор Horsch оригінальний, з усією проводкою. Ну, повноцінно поставили, повісили до трактора та і по газам. Маємо відому штангу, в принципі, всім Horsch. Horsch славиться е, у світі по своїй надійності. Штанга у нього така дуже, скажімо так, дебела. Е, На даному агрегаті штанга у нас тридцять шість метрів. Е, Відстань між форсунками двадцять п'ять сантиметрів. Даний оприскувач може працювати.
Тут, подожди, подожди, це ж найважливіше. двадцять п'ять сантиметрів. Тобто ви бачите, через кожних двадцять п'ять сантиметрів знаходяться форсунки. Форсунки із електроклапанами. Тобто кожна форсунка вимикається окремо фактично.
Да, у нас
І ви можете, за рахунок того, що тут між форсунками двадцять п'ять сантиметрів, ви можете зменшити е, висоту ходу штанги до тридцяти сантиметрів, чого зараз не може зробити жоден оприскувач із штангою, де між форсунками п'ятдесят сантиметрів. Тут вдвічі більше цих форсунок.
насправді на даному оприскувачі робоча висота від тридцяти сантиметрів до двох з половиною метрів. Е, Також, якщо отримаємо висоту, е, висоту більше, ніж тридцять сантиметрів, у нас вимикається форсунка кожні двадцять п'ять і включається по форсунці кожні нуль цілих п'ять десятих метра, тобто кожні п'ятдесят сантиметрів.
Ну, тому що вони там, там уже не потрібні.
Ну, щоб, да, там уже не потрібно, у нас є вже ширший захват, так що...
Там уже не потрібно, подвійне перекриття буде факелу, це вже не потрібне. А от при мінімальних висотах для зменшення зносу е, діючої речовини із рослини, да, то відповідно зменшують е, робочу висоту штанги.
Але ж мінімалка. Угу.
От для цього це зроблено. І ще тоді, в тринадцятому році, це вже стояло на оприскувачах Хорш. Та ж сама легендарна штанга їхня, яка досить стабільно.
Да, да, вже йшло.
Ну, от я вам показував відео недавно, де працював самохідний оприскувач Хорш. Там штанга працювала найстабільніше серед усіх інших, які там були представлені машин. А як відомо, що на самохідні оприскувачі ставляться такі ж самі штанги, як і на причіпні оприскувачі Хорш.
Як і на причіпні, так, воно ж, в принципі, база одна і та сама.
Да, у вас висота завжди штанги рівномірна, завжди е, е, рівномірний обробіток засобами захисту рослин. Ви ніде не чіпляєте ці рослини, ніде штангу не е, зачіпаєте. Якщо зачіпаєте, то бачите, ось тут є ось вм'ятина, да, на спеціальному такому а, отбійни, відбійнику, да, який захищає ці штанги.
Кожуху, який у нас захищає, да.
Ось ви бачите, він стоїть попереду руху. Він захищає повністю форсунки від пошкодження. Ну, тут, до речі, це швидше за все не в роботі зробили, тому що це по центру фактично оприскувача. Навряд чи е, край, а край ось тут. Край, крайні, бачите, кожухи повністю цілі. Так що край явно не пошкоджувався, а це швидше за все десь близько до оприскувача щось пошкодили.
Також хочу зазначити, що даний оприскувач у нас на пневмі. От можна зняти, в принципі, там подушки. Подушки.
Пневматична підвіска баку. Ось подушки, друзі.
А, кліренс у нас також цього оприскувача нуль вісімдесят п'ять сантиметрів. Е, колія у нас на ньому змінна. Колійка у нас тут змінна, йде від один і вісім до двох і максимально там два двадцять п'ять сантиметрів.
Ну, це міняється перестановкою дисків з одної сторони на іншу, да, і міняється відповідно колія.
два двадцять два. Так, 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 так.
Від метр вісімдесят до два двадцять п'ять.
До два двадцять п'ять.
До речі, ще є і причіпний пристрій для бочки ще додаткової, чи для причепа якогось із хімікатами там, чи з засобами захисту рослин.
Ну, то вже для серйозного трактора, в принципі, не буде.
Ну, до серйозного трактора треба серйозний оприскувач.
Там так тяжко. Серйозний оприскувач, да. Е,
Цей оприскувач, до речі, має бак шість тисяч літрів.
бак у нас шість тисяч літрів і бак у нас е, виконаний з високоякісної сталі. Тобто у нас по факту е, даний бак, високоякісна сталь. Тут у нас е, бак для закачки хімії, також по факту сталюка. Ну, якби
Нержавійка. Це вже нержавійка, це не просто сталь.
нержавійка, точніше.
Як ви бачите, у відміннішому стані бак для закачки хімії. Він з нержавійки зроблений. Все абсолютно практично як нове.
Реально, на дві тисячі тринадцятий рік воно реально як нове, не ржаве, нічого. Ціленьке, все не пом'яте. Е, у нас можемо бачити тут полочка для зберігання всяких там, не знаю, форсунок, якихось комплектів.
Угу.
Е, та, в принципі, всього, на що є бажання.
Фільтрів. Тут фільтра є. Да, ну, бардачок такий для оприскувача.
Е, на даному екрані у нас буде показувати кількість літрів, які залишилися в баку, безпосередньо функції. Ну, більшість функцій буде по факту виведена на монітор, але ж якась така мінімальна інформація, необхідна для роботи, буде також сюди виводитися.
Ну, скажімо так, на оприскувачі потрібно в першу чергу, скільки літрів в баку залишилось.
Так, так, ну саме основне, те, що для роботи треба.
Для того, щоб знати, скільки змішувати хімії, да, скільки сюди хімії заливати. Плюс керування, як ви бачите, тут не рычажками, тут все е, тумблерками. Перемішування, е, забір хімії із баку для змішування, включення оприскування.
Включення, виключення.
Ну, слухайте, і це, це лише е, те, що зазвичай на оприскувачах відбувається звичайними е, кранами.
Кранами, да, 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 тут все йде з кнопки.
Кранами, да. А тут все кнопочками, тумблерами.
Я думаю, що також е, треба відмітити безпосередньо такі невеличкі наварки, да, там по, е, по баку.
Да, давай з дефектів. Да. Що на ньому?
Дефекти, да, тому що, як то хочемо показати по максимуму, була підварка у нас безпосередньо тут по боку знизу.
Які проблеми?
От, в принципі, там видно також.
Угу, зараз сфокусується. Це основний бак, так?
Так. Після, після того, як було здійснено проварення, це не наші варили, це варилося ще на господарстві, але ми перевіряли, тобто заганяли повну бочку води, дивилися, без підтікань було, без всяких суттєвих. І підварочка була у нас отут, в цьому місці. Це якщо взяти по підваркам на баку.
Так. Тут у нас е, повністю всі приводні вузли. Є мембранно-поршневий насосом. Для перемішування він тут використовується. Е, так, повністю інші ось
Частина була, кстати, також гідрошлангів була замінена, частина була, в принципі, просто почищена.
важелі керування.
Ну, вони всі живі, вони не порепані, ну, в принципі, це видно по ньому. От. І також має, також, кстати, дуже важливий момент, був замінений центробіжний насос. Тобто це, даний насос у нас іде з потоком чотириста літрів на хвилину. Він новий, він повністю новий, тобто ми його особисто закупляли. От. Якби, я вважаю, що доволі такий, скажімо так, великий плюс.
Угу.
Даний оприскувач у нас на сьогоднішній основний потік, да, йде через цього насос, чотириста літрів на хвилину.
І він, і він дає ж основний потік. Да, чотириста літрів на хвилину дає повністю на штангу при оприскуванні. Відцентровий насос, в принципі, він має велику продуктивність. Приводиться все, друзі, дивіться ще раз, від гідромоторів, що цей насос приводиться, що мембранно-поршньовий приводиться. Від гідромоторів немає кардана. Немає кардана тої, тої проблемної частини, що є на інших е, завжди оприскувачах. Коли Тракторист закладає неправильні кути, наприклад. Да?
Да, да, і воно тоді ламає, вириває, да.
Тоді починаються збої. Тут все проводиться від гідравліки. До даного оприскувача треба е, трактор від е, двохсот кінських сил.
двісті плюс кінських сил, так. В принципі, по книжці, грубо кажучи, там іде сто п'ятдесят, але так, рекомендуємо всім двісті плюс, щоб не було питань, не було проблем.
Да, тому що, бачите, пуста вага його е, три тони. Хоча, мені здається, вона більша тут, ніж три тони.
Ні, та три тонни, три тонни, в принципі, то так і є.
три тони, да. І, а з заправленими ємностями основний бак шість тисяч кубів, плюс бак для чистої води п'ятсот літрів. Це вже під десять тонн. Під десять тонн, відповідно, легенький трактор тут не піде. Ширина захвату штанги тридцять шість метрів.
тридцять шість метрів, так.
Да, і плюс відключення посекційне, тут, здається, сім секцій на ньому, тому досить шикарний варіант. За скільки, ти кажеш, він коштує?
За тринадцять тисяч євро.
За тринадцять тисяч євро.
тринадцять тисяч євро – це ціна вказана з П Д В.
Недаремно Дмитро сміється, тому що це смішна ціна для цього оприскувача.
Знову ж таки. Це смішна ціна для цього оприскувача. І е, дуже, дуже важливий момент.
Це шара.
Я вам реально хочу зазначити, що даний оприскувач повністю в робочому стані. Тобто на сьогоднішній день нашою компанією був замовлений клапан, який відповідає за розкладання штанги, тобто безпосередньо там однієї частини. Цей клапан очікується на днях, він буде встановлений і оприскувач буде в повністю робочому стані. Ну, тобто електрика перед... електрику передивилися, насос поміняли, так все прогнали, де були там якісь підтікання, шланги були замінені. Ну, я, чесно кажучи, навіть не знаю, що тут ще сказати. В принципі,
Шини, в принципі, ще не зношені, дивіться. Да, вони потріскані, тому що вони рідні, друзі. Але за тринадцять тисяч євро ви отримуєте, насо-, ви отримуєте оприскувач із блоком керування, який коштує новий близько тисячі євро. Да? А, да.
скидку так.
Тому, в принципі,
І резина не просто, хоч і рідна, але ж тут альянси стоять. Альянс він себе нормально відчуває, він ще нормально походить.
із підвіскою баку, відповідно, менше поштовхів передається на оприскувач, на штангу. Штанга рівномірно себе веде на полі, ну я не знаю.
Також ми маємо підсвітку штанги, що також немало важливо. Ці всі прожектора працюють, ми їх передивилися, перебрали трошечки. Один і другий, ну, повністю працює.
Робочі прожектора. Тут на штанзі видно, що він працював з хімією, да, видно потьоки, що вона сюди потрапляла, ну але що ви хочете, це оприскувач.
Прожектора, так.
Я... <laughs> Оприскувач тринадцятого року, машині одинадцять років, да, він не міг не працювати з хімією.
тринадцятого року. До речі, як ну, трошки читав, вивчав інформацію по даному оприскувачу, то зазначено, що дані оприскувачі, вони створені для роботи саме із касами в тому числі. Ну, тобто, і це ми можемо бачити в зв'язку з тим, що, опять же, оприскувач у нас тринадцятого року, і він, ну, в гарному стані для своїх років. Напрацювання на ньому шістдесят тисяч гектарів, тобто він відпрацював, відпрацює ще стільки, що то і більше.
Та однозначно.
Тим паче він вже перебраний нами, передивилися основні агрегати, переглянули, де щось замінили, де щось ще доїде, заміниться. Все, ну реально оприскувач за тринадцять тисяч євро в готовому стані. Хорш, не просто оприскувач, хорш.
Хорш, ну ви не знайдете, я чесно скажу, за тринадцять тисяч євро оприскувач Хорш шестикубовий. Да, я знаю, зараз там знайдуться е, фахівці, які скажуть, на о ел ікс продають ще дешевше, там, да, чи десь на Авторія.
Ні, ну не без цього, ну це нормальна практика. <laughs>
Да, ще дешевше, ну слухайте, ну металолом теж можна купити дешевше.
Просто реально порахувати тут тільки, не знаю, тут бочка, то сьо. Тут, по-перше, повкладали трохи, його зробили, ну, взяли, якщо трактор дозволяє, двісті кінських сил плюс взяли, спокійно в роботу пустили і не маєте ніяких проблем. Давайте ще там, так, думаю, що ми ще забули пройти такі ще невеличкі дефекти, то що по ньому залишилося. У нас була підварка безпосередньо тут на петлях, на,
На, на драбинці?
на, на драбинці. І ще у нас одна підварочка була там на рамці штанги безпосередньо.
Угу.
Ну і все, в принципі, дефектів ніяких немає. Але, знову ж таки, дані дефекти вони не впливають на роботу оприскувача. Тобто, якихось там серйозних зауважень ми по ньому не знайшли. Ну і, в принципі, по ньому
А, то, до речі, є, є, варто ще сказати, що ось господарство а, саме собі вварило трубу. Тут видно, щось сталося в них із штангою. І вварило а, ось такий фрагмент труби, шмат сюди.
для посилення даної частини.
На, на, на штангу, да. Ну, в принципі, вони вставили штангу в штангу і потім краї заварили. В принципі, для такої, для посилення цієї штанги. То тут ще ось такий є дефект. В принципі, а далі, якщо кажуть, що запускай і роби, то це досить хороший такий варіант.
Все, ну реально нема питань. Тим паче є у нас трактора, тут ну, можна підключити, там, передивитися. Ну, тут реально було, да, було просто бажання під'їхати, подивитися, тут уже на місці покажемо, розкажемо.
Прокрутити, да, його можна.
В принципі, все буде в найкращому вигляді.
Ну, я думаю, варто запитати зараз у глядачів, що краще за тринадцять тисяч євро можна знайти зараз на ринку?
Да.
І що буде працювати? Так само, як оприскувач Хорш.
Тут даже просто можна закінчити на питанні, що можна знайти за тринадцять тисяч євро, ну, якогось там, грубо кажучи, відомого іноземного бренду, от в робочому стані. То ми маємо на ринку також, я там часто, часто бачу, часто там працюю з проектами, на які там у нас є оприскувачі, там теж дванадцять, тринадцять, чотирнадцять роки, коли там їх продають там за десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч євро, не в жахливому стані, тобто вони не готові до роботи. Тоді треба вкласти, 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 і тоді тільки запускати. Тут реально повністю готовий прискач. І ще й за такі смішні кошти. Ну, тобто реально сума тут просто така, що приїхали, подивились, пожали руки, забрали, запустили в роботу.
Да, і купили ще й по безготівці, не треба морочитись, да, там із доставками.
Да, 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 по безготівці. Все офіційно, все чисто, з документами, з усім, ну, в найкращому вигляді, реально ж.
Коротше, друзі, залишаю вам контакти Дмитра. Набирайте, запитуйте, консультуйтесь. Він вам розкаже більш детальніше про цю машину, а також інші машини на базі вживані, які тут є. Тут досить великий такий спектр машин. Це сервісний центр в місті Чабани компанії Астра. Дуже багато машин на майданчиках, так що приїжджайте, цікавтесь, купуйте і виконуйте поставлені задачі на полі.